Мої вітання в студії Олександра Летинська. В народі помітили, що ясна осінь нагадує про люті холоди взимку. А як впливатиме на здійснення прикмети погода найближчої доби четверга 15 вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температурні показники в західній частині 10-15 упродовж ночі та 20-25 вище нуля у денні години. Доба тут передбачається ясна та суха. Хмарність із проясненнями очікується на півночі країни. Ртутні стовпчики уночі фіксуватимуть 8-9, денний максимум 16-19 тепла. Суттєвих опадів бути не повинно. На сході нічна температура становитиме близько плюс 10, у день ртутні стовпчики досягнуть 18-градусної позначки. Пануватиме хмарна з проясненнями погода, подекуди з незначними опадами. Ясного неба та загалом сухої погоди варто очікувати у південних областях. Вночі тут 15-17, температурний максимум в світлу пору доби становитиме 21-22 вище нуля. Слабка хмарність передбачається в Криму, місцями можливі короткочасні дощі. Ртутні стовпчики покажуть плюс 14-16 упродовж ночі та 22 градуси в світлу пору доби. У центрі переважатиме малохмарна метеокартина без опадів. Показники на термометрах 8-10 тепла в нічні години, а вдень прогнозується біля 20. Протягом багатьох століть основною їжею наших пращурів були овочі. Їх споживали набагато більше, ніж зараз, зокрема і через дотримання постів. Як зазначає дослідник київської старовини Анатолій Макаров, саму лише капусту купували сотнями головок, а вирощували її для киян на плантаціях, що займали в заболоченій долині річки Либідь понад 100 гектарів. Це приблизно восьма частина сучасної площі Києва. Восени там збирали величезні врожаї брауншвейгерської та болгарської капусти. З одного гектара з цією культурою можна було отримати від 200 до 300 рублів чистого доходу. Стільки ж становила середня зарплата в державі за рік. І далі про погоду. Тож ртутні стовпчики термометрів в столиці та області протягом нічних годин триматимуться біля 10-градусної позначки. Денна температура має становити плюс 20. У небі очікується слабка хмарність, а от дощі малоймовірні. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!